10 жовтня в Олександрійському центрі зайнятості відбулася зустріч фахівців соцслужби з місцевими жителями, які шукають роботу. Тема зустрічі – патронат над дітьми як унікальний вид працевлаштування. Патронатного вихователя офіційно працевлаштовують. Його трудовий стаж зараховують, є оплачувальна відпустка. Детальніше на сторінці міської ради. У Центрі допомоги Олександрія розпочалася видача сезонного дитячого одягу для малюків віком від 5 років з родин ВПО Олександрійської громади. Ця ініціатива реалізується завдяки підтримки благодійного фонду «Безпечне майбутнє». Волонтери центру запрошують батьків скористатися цією можливістю та отримати одяг для своїх дітей. Видача відбувається за адресою вулиця Поштова, 9. 11 жовтня в ЛІТі відбувся шкільний етап гри «Сокіл Джура», який готували старші джури з виховниками джур Оленою та Анною Губель і Володимиром Совенко. Джури проголосили присяги на вірність Україні, взяли участь в естафетах, зокрема метали ножі, стріляли з лука та гвинтівки, долали смугу перешкод. В Олександрійському музеї відкрилася виставка творчих робіт учасників 9-го обласного конкурсу «Золоті фарби Олександрійської осені», ініціатором проведення якого є коледж культури та мистецтв. Учні художньої школи виконали ілюстрації до поезії Тараса Шевченка. За підсумками конкурсу були визначені переможці, які отримали дипломи і цінні подарунки. 11 жовтня в Олександрійській дитячій музичній школі відбулася творча зустріч з музикантом-імпровізатором, виконавцем джазової музики, викладачем Ірпінської дитячої школи мистецтв Михайлом Самохваловим. Викладач, який понад 20 років працює за власною унікальною методикою розвитку музикування учнів, запропонував олександрійцям цікавий майстер-клас. Першокласники десятиручним ансамблем зіграли на роялі. 12 жовтня в Малій Висці відбувся чемпіонат Кіровоградської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2008-2009, 2010-2011 років народження. Участь взяли 200 спортсменів, серед них вихованці КДЮСШ номер 2. За результатами змагань срібло здобули Єгор Титаренко та Кіра Литвинович, бронза у Святослава Петрова, Костянтина Іваненка, Даніла Карамушкіна та Олександра Озірного. Спортсменів підготував тренер-викладач КДЮСШ номер 2 Олександр Первак. 11-13 жовтня в Олександрії відбулася відкрита першість з баскетболу до Дня захисників та захисниць України серед юнаків 2009 року народження і молодші. У змаганнях брали участь 8 команд. За результатами ігор перше місце у команди Олександрійської спортшколи, друге місце посіла команда з Гайворона, третє місце у знам'янських баскетболістів. Олександрійських спортсменів підготували тренери-викладачі Владислав Маренков та Денис Неудачин.